Доброго ранку, мої любі! Нарешті сьогодні прекрасна погода і, знаєте, така класна температура повітря. Так як було у тіні під 40, а на сонці я вже мовчу, там, мабуть, всі під 60, то зараз сьогодні дуже гарно. І за все слава Господу Богу. Вся слава належить Господу Ісусу Христу. І знаєте, в Слові Божому написано, що Господь ревнитель, і Він своєї слави нікому не віддасть. Коли людина віддає славу якійсь матерії, людині, тлінному, тобто творінню Божому, не Богу, не Творцу, то Господь буде робити все, щоб людина одумалася. Знаєте, дуже багато людей, ну, можна сказати, майже всі, дуже часто від людей можна почути, а як раніше було, чому ми так не зробили, а як би так. Тобто люди тримаються за минуле. А чи може людина змінити щось з минулих часів? На жаль, ні. Але у нас є теперішній час, і так, як ми будемо себе вести, залежить наше майбутнє. Від тієї інформації, якою ми будемо наповнюватися, залежить наше майбутнє. Ісус Христос сказав: «Пізнайте істину, істина зробить вас вільними». А істина – це Слово Боже. І якщо людина, яка говорить: «Я вірю в Бога, вірю в Ісуса Христа, люблю Його», але Слово не виконує, не читає, то ця людина бреше. Тому що Бог сказав: «Хто мене любить, той буде перебувати в моєму слові, той буде виконувати моє слово». Тому, люди, якщо ви бажаєте змінити своє майбутнє, майбутнє своєї сім'ї на краще, ви повинні наблизитися до Бога. Ви повинні, знаєте, переглянути свої відносини до Бога, тому що Бог – це не релігія, Бог – це істинна віра. Віра спонукає до дій. Тобто, якщо ми віримо, ми будемо щось робити по вірі. А віра, в свою чергу, віра і дія, в свою чергу, приносить плоди. Тобто віра дає плоди. А якщо ви вірите в Бога, а плодів не маєте, ваша віра мертва. Тому приглашаю вас, запрошую вас на духовне спілкування, запрошую приєднатися до каналів Салтаненко і разом з нами пізнавати істину. Нехай Господь Бог вас благословить.